Мабуть, варто випити зілля перед боєм з монахами, так?
О, хороша ідея.
Я куплю нам.
А, вітаю, авантюриста! А взагалі-то не витрачай золото, я можу зробити.
Ти можеш зробити алмазне зілля захисту?
Я щойно вивчив.
Ну, якщо ти впевнений, то гаразд.
А так, рецепт не дуже складний. Отже, перший інгредієнт – джерельна вода. Тож джерельна вода? Ось, це ідеально.
Ти ж не будеш використовувати це, правда?
Буду, а що?
Вона якась гнила.
Та все буде добре.
Не впевнена, що саме це малося на увазі під джерельною водою.
Якби розробники не хотіли, щоб я міг це використати, хіба я міг би зробити так? О, тільки подивися.
Яка гидота.
Та все буде добре. Так, далі нам треба фрукт. Ось. Додамо цього красунчика сюди, так? Так, а тепер треба трохи бруду. Легко, ось.
Ну так, найкраще з ґрунтом, правда?
А вже ж усе туди. І тепер жаб'яча гнійка. О, привіт, друже! Як справи?
Звідки ти знаєш, як це робити?
Я ходив до школи земноводних.
Я не знала цього про тебе.
Отак. Так, додамо це всередину. Жаб'яча гнійка.
Смакота.
Так, і нарешті потрібно гоблінське лайно. І ти бачила тут десь гоблінів у медоліссі?
Ні.
Ну, на щастя, я трохи колекціонер. Ось і воно, спеціально на такий випадок. Закинули. І готово.
Ну, роби, що хочеш, але я це пити не буду.
Що, чому ні?
Чому ні? Це найогидніші інгредієнти, які я бачила в житті.
Та ну, брід.
Виглядає як лайно, тож ти буквально кинув лайно туди.
А от і ні. А тепер ти просто груба.
Я груба? Я там точно кишить якоюсь водною хворобою, Адаме.
І що ти знаєш про водні хвороби? Ти що, орнітолог чи що?
Денге, малярія, черевний тиф, ботулізм, короста. Все там. І все чекає на носія розміром з Адама.
Добре, якщо ти вже так вважаєш, я тобі доведу, що все нормально. Я вип'ю це.
Не пий це, Адаме, не пий це. Не пий! Зупинись. Стій! Не роби цього. Зупинись!
Смачно! Бачиш, абсолютно нормально, я в повному порядку. Маленька брід. Ой, Адаме, не пий це! Ой, Адаме, не пий те!